Друзі, всім привіт! Хочу розповісти вам трошки про питання, які найчастіше задають на співбесіді, коли це стосується мови SQL. Я зараз розберу 10 питань, так, лаконічно, але чітко, що яке, ну, кожне питання просто вам відповім, як би я очікував відповідь, якщо б я запитував би ці питання у кандидата, яких, наприклад, я нас там на проєкт беру, який, ну, на якому я працюю зараз. Дивіться, перше питання, найголовніше, да, що таке СУБД? В принципі, що таке СУБД? СУБД – це система управління базами даних. Тобто це, ну, мощна система, яка може працювати з якимись даними. СУБД і БД – це різні речі. База даних – це просто може бути якийсь кусок файлу, там CSV, текстовий, бінарний, неважливо. А СУБД – це вже система, яка може контролювати ці дані, доступи, якісь там якось масштабувати на великі сервера. Тобто це велика система управління якимись вже рядками, рядки, там 10 рядків, 100 рядків – це дані, там мільйон рядків – це все дані. От так, коротко, що таке СУБД. Далі наступне питання, що таке DDL і DML оператори. Якщо ви чуєте таке питання, треба сказати, що так, це дві основних групи, можна сказати, що із чотирьох, але вас спитали от про ці дві. DML-оператори – це оператори, які маніпулюють даними. Data Manipulation Language, що воно так і розшифровується. Маніпуляція даними. Тобто, а дані – це рядки. Що можна зробити? Можна вставити дані, це insert. Можна обновити існуючі дані. Наприклад, була заробітна плата 10 тисяч, стала 12. Це update даних. І можна видалити якийсь рядок або там 10 рядків, 100 по заданій умові. Це delete. Три оператори. Найосновніші – insert, update, delete. Далі DDL оператори. Що це за оператори? Це Data Definition Language. Оператори, які описують структуру даних. Що таке структура даних? Структура даних – це створити нову табличку, команда create, створити нового користувача, це теж create, тобто це структура. Можна створити табличку і описати, що там буде 10 стовпчиків, якісь типи даних, там число, текст, там, дата і так далі. Це create. Потім можна видалити структуру, можна видалити саму табличку. Це команда drop. Так? Можна видалити один стовпчик, це там drop column, але команда все одно drop. А можна Очистити табличку, це як типа очистити корзину, команда truncate. Ітого у нас три основних команди в групі DDL: це create, drop та truncate. Ось так можна відповісти на ці два питання. Далі. Що таке оператор order by? Оператор order by використовується для сортування даних, коли ви зробили select, можна зробити сортування order by, можна зробити по убуванню, можна ну, від більшого до меншого або від меншого до більшого. Це коригується командою ASC або DESC, який ви там стовпчик прописуєте, order by, стовпчик і далі ASC або DESC. Ну, тут, в принципі, все просто. Далі. Які види джойнів ви знаєте? Існують чотири найосновніших таких типів джойнів. Це inner join, left join, right join і full join. Є ще там cross join, є там, придумують там якийсь self join, але про cross і self я пропоную навіть нічого не казати, може записати, що таке є. Але оце найголовніший, який використовується найчастіше, це inner, потім left, right, full. Ну, розказувати зараз про кожний не буду, можливо, в наступних рубриках розкажу більш детальніше, конкретно про тему джойнів. Далі, що там у нас далі? От є оператор delete і truncate. Ви вже почули із попередньої відповіді, що delete, він відноситься до DML операторів, а truncate до DDL операторів. Командою delete можна видалити як один рядок, так і всі, або декілька. А командою truncate можна видалити тільки всі таблиці. Це truncate, це як просто очистить корзину і все. Типу, от, не можна truncate видалити один рядок, тільки всі. А delete, бачите, яка різниця? Що можна або всі, або один, або декілька, тобто по заданій умові. І найголовніше, що треба сказати різницю між DML і ой, між Truncate і Delete, що вони відносяться до різних груп операторів DML і DDL, DML Delete, DDL Truncate. І ще треба сказати, що то, що ми відносимо до DML операторів, тобто оцей delete, наприклад, там в кінці ще треба прийняти рішення, натиснути commit або rollback. Це дуже коротко я розповідаю, але все ж таки можна собі занотувати і потім, якщо що, якісь питання мені задати. Йдемо далі. Як вибрати унікальні імена там, або, наприклад, в принципі, унікальні значення з якогось стовпчика? Це перше, що повинно приходити в голову, команда Distinct. Вона вибирає по заданому стовпчику тільки унікальне значення. Або можна це зробити Селектом через комбінацію group by. Прописати конкретний стовпчик і в select, і в group by. Це той результат буде той самий, але я краще рекомендую саме просто, якщо треба вивести унікальний список по стовпчику, унікальний список значень, то використовувати distinct. Далі. Як знаходити дублі? Ну, по класиці дублі використовують, знаходяться за допомогою зв'язки команди group by. Ви прописуєте, наприклад, ви хочете знайти дублі по стовпчику, ну, той же ім'я. Ви робите select ім'я, from табличка, group by ім'я. Що потрібно далі зробити? В селекті потрібно, ну, для візуалізації дуже удобно буде прописати через кому функцію count зірочка. А далі, після group by name прописати having count зірочка більше одного. І таким чином ви побачите ті імена, які зустрічаються більшого одного разу. 2, 3, 5 там, і так далі. Там може бути дубляжі, і три рази повторятися і так далі. Це класика. Це от така класика, яка реально допомагає на IT-проєкті. Далі. Різниця між оператором where і having. Моє дуже найулюбленіше таке питання. Дивіться, оператор where, він застосовується для фільтрації даних на ті дані, які фізично вже є в табличці. От у вас є в табличці 100 рядків, ви можете зробити where і вибрати там якісь конкретні 50, там, наприклад, з salary, там, ну, заробітна плата більше там 20 тисяч. І все. Зробили вибірку на дані, які вже є, хтось їх команди insert туди додав. А команда having, вона теж робить фільтр, але не результат групованих, на результат групованих вже дій якоїсь функції агрегованої, наприклад, count або sum. Наприклад, у нас є 100 рядків, ми із 100 рядків вивели 20, наприклад, згрупували по департаменту і бачимо, що в рамках 100 рядків у нас є 20 унікальних департаментів і кількість напроти кожного департаменту. Наприклад, в одному там 20 людей, десь 30, десь 40 там, і так далі. І нам потрібно зробити фільтр на результат оцього count а кількості людей в департаменті. І це робиться тільки через оператор having. Я, в принципі, в попередньому вже розповідав, як ми дублі робимо. Це дуже схожа штука. Ми там теж зробили ж having count більше одного. Це фільтр на результат агрегованої функції. Точно так і ось тут. Ми, виходить, Ну, про having я розповідаю. Тобто підсумуємо, where – <clears throat> це фільтр на ті дані, які от фізично ви бачите, просто звичайним селектом заселектили, бачите 100 рядків. От можна зробити, вибрати там 2 рядки, 100 рядків, ой, 50 рядків, скільки вам завгодно. А having – це вже після агрегації, після того, як ми зробили менше рядків, але ще можна зробити фільтр на оцей агрегований, на цю агреговану вибірку. Далі, що таке оператор кейс? Оператор кейс – це такий, ну, дуже крутий оператор, за допомогою якого можна зробити такий віртуальний стовпчик по заданій умові. Наприклад, у нас є стовпчик salary, там у нас 100 співробітників, у когось заробітна плата, наприклад, там до 10 тисяч, у когось від 10 тисяч до 20, а у когось більше 20. Можна зробити case when, коли заробітна плата менше 10 тисяч, це зробити стовпчик, щоб там напроти кожного такого співробітника було прописано, наприклад, low salary, типу маленька salary. А якщо в інтервалі від 10 тисяч до 20 тисяч, це, наприклад, middle salary, да, якась середня. А все, що більше 20 тисяч, це вже буде high salary, висока зарплата. І все. І типу можна будь-яку умову прописати, там, по якоїсь дати прописати, що якщо я якийсь рядок більше якоїсь дати, то там щось вивести. І це буде додатковий стовпчик, якого фізично не існує, але ви його створили на етапі селекта за рахунок оператора кейс. Це дуже мощний оператор, про нього є у мене там і рілси в інстаграмі. Подивіться там по стрічці рілсов, дуже, дуже крутий оператор. І наостанок, що я хочу вам сказати, дуже часто вас будуть на співбесіді питати про підзапити, і це дуже така одна із серйозніших тем, тобто вона на рівні з джойнами, навіть, можливо, складніше, ніж джойни, дуже схожа. От. Ну, тобто, по класиці такий от приклад вам розповім. Підзапити – це запит в запиті. Яку можна задачку вирішити? Можна, наприклад, стоїть задача вибрати на даний момент часу одного співробітника, у якого максимальна заробітна плата, от зараз. Наприклад, у когось сьогодні вона 24 тисячі. Ми можемо написати select зірочка from employees where salary дорівнює 24 тисячі. Але вона сьогодні 24 тисячі, а завтра, наприклад, вона збільшиться, або у іншої людини збільшиться там на 30, а у нас чітко прописано 24 тисячі. Ми ж не будемо кожен день це моніторити. Треба зробити, щоб воно автоматично вибирало завжди при запуску селекта оцього максимального співробітника, в якого максимальна заробітна плата. Це по класиці дуже елегантно робиться через підзапит. Потрібно зробити для початку два запита окремих. Перше, ви пишете просто select, функція max, і в скобках прописали Salary from employees. Да, наприклад, у нас табличка є співробітники employees. І у нас цей select при запуску завжди будуть на даний час при запуску select виводити цифру, наприклад, 24. І далі ми можемо написати отой select, який вже якби написали, де прописали чітко 24 тисячі. І там ми пишемо так: select зірочка from табличка employees where salary дорівнює і не 24 тисячі, а там скобку відкрили, закрили, і всередину просто тупо скопіювали інший select, який у вас виводить оцю суму на сьогодні 24 тисячі. Тобто select max salary в скобках from employees. І все. І у вас в будь-який момент ви сьогодні запустили, підзапити працюють по принципу знизу вгору. Відразу відпрацює оператор з ну, select, який внизу, і він якраз виведе на даний час 24 тисячі, а далі вже на результат select, який внизу, у вас буде робитися фільтр за рахунок звичайного оператора where, і у вас виведеться один рядок, а може бути два рядки, тому що в деяких ну, може, у когось, у двох співробітників є заробітна плата 24 тисячі, а то вже, ну, то вже інше питання. От. І таким чином ви через підзапит, тобто ви можете зробити фільтр на результат запиту. І результат буде завжди динамічно вираховуватися з нижнього запита і тим, і ви получаєте. Завтра у когось заробітна плата буде 30 тисяч, ви в комплексі запускаєте цей запит, нижній запит повертає 30 тисяч і робиться фільтр якби вже на результат підзапиту, а там where, salary, і там вже буде результат 30 тисяч. І все, воно динамічно завжди буде вам отак повертатися. Ну, отак от я вам розповів. Давайте, дуже хочу, щоб ну, були якісь коментарі. Пишіть в Директ, пишіть в коментарях, де завгодно. Можу розібрати якісь інші питання, можливо, більш детально розповісти про якісь із цих 10. От. Тому на цьому завершу. Буду щось далі в такому темпі, в такому дусі вам розповідати. Всім пока.